Всім привіт! Я сьогодні буду робити свої огірочки. Тож спочатку покажу, що в мене багато немає. Я декотрі огірочки ми вже їли, і тут багато пустоцвіту, в мене треба, ну, дещо придумати. Менше з тим. Тут у мене огірочки, які відібрала на баночку, там буде баночка. Тим часом буде добре, потім назбираю ще. Я не хочу закривати 10-20 банок за раз, так, щоб поласувати інколи. На зиму нам не... Тут можна купити огірки, але ж просто хочеться своїх. Тож, поїхали. Часник. Зараз почищу декілька зубків. Ну, приблизно на ось таку баночку я буду брати десь приблизно 5 зубчиків великих. Ну, це на око все. Огірочки, сіль. Приблизно ложку. Якщо дається ложка з гіркою на літр, то тут буде чуть менше. Ну, кріп, листя хріну, листя смородини і вишні, і перець горошок. Я спочатку це все перемию і потім буду викладати в банки. Банки не обов'язково стерилізувати, тому що я залишаю їх так на декілька днів. Потім буду зливати розсіл, кип'ятити і заливати банки, тоді треба буде кришки простерилізувати. А поки що все перемиваємо і чистимо часник. Ну що, я поклала на баночку внизу там один листочок смородини, один листочок вишні, гілочка кропу, декілька перчиків, потім трамбувала огірочки, їх треба досить так плотно, щільно, щільно туди утрамбовувати. Це баночки маленькі, тож багато не влізло. В принципі, я так хочу невеликі, щоб один раз до борщу чи на салат витягнути і з'їсти, і все, щоб не тому що холодильник маленький, залишати в холодильнику місця нема, а так залишати воно буде псуватися. Тож, так, поміж огірочки часник, це вже теж на око. Ну, бажано не шкодувати. І перчику теж декілька горошинок так насипала. Тепер зверху знову буду класти один листочок вишні, один смородини, гілочку кропу і хріну. І тоді я баночку заливаю сіль ще і заливаю холодною водою і залишаю. Зараз я все втрамбую, всі все і покажу, як у готовому варіанті, яке воно буде. Каламутно. Ось одну баночку я вже залила, і залила її до верху.
І зараз буду заливати, візьму і буду заливати зараз іншу баночку. Ось так. І доверху. І ось так накриваю кришкою. І ось це залишаю на дня 3. Закривати не буду повністю, просто прикрию. На дня 3, коли вже буде мутне і буде такий запах досить такий. Угу. І треба буде скуштувати, чи вони вже готові. Якщо вони готові, розсіл зливаємо, скип'ятили, залили розсолом гарячим і закатали банку. І огірчики готові. Тож, я ще назбирала на одну баночку маленьку. Зараз ще одну закрию. Отож, мої огірочки, залишаю їх кваситися тут. Сьогодні у нас п'ятниця, то в неділю я подивлюся, як вони будуть виглядати, як на смак буде. І, можливо, в понеділок будемо закривати. Тож, отакий а-ля рецепт. Всім дякую і всім па-па-па-па.